Вітаю вас! Сьогодні хочу зробити вам загальний такий розклад, підказку. Питання завжди актуальне, бо стосується реалізації ваших задумів і ваших планів. А саме, що заважає, що саме вам заважає досягти задуманого. Я вам пропоную шість варіантів, ви вибирайте, обирайте свій варіант, і там буде підказка, що заважає вам реалізувати свої бажання. Шість позицій. Оберете свою. І зараз я вам підкажу, чого саме вам треба позбавитися, аби все, що ви загадали, збувалося. Перший варіант, що ж вам заважає? Це старший аркан вежа. Ви закриті для змін взагалі. Цей аркан вказує, що ви сидите за своєю стіною і переживаєте, що, не дай Боже, щось кардинально зміниться у вашому житті. А раптом те, що ви задумали, зруйнує взагалі якісь зовсім інші ваші плани. То вам важливо вийти із цієї зони комфорту. І якщо це станеться, то комфорт зміниться для вас на зріст і на розвиток, а це ж саме те, чого ви бажаєте. Тобто вилазьте із-за своїх застінків і нічого не бійтеся. Це перший варіант. Другий варіант, що заважає саме вам, вам старший аркан Страшний суд. Коли вас критикують, це для вас просто жах. Хоча збоку іноді видно щось важливе, а ви не, не сприймаєте критику взагалі, ні під яким соусом. Але треба розуміти, що критика – це не вирок, це якраз стимул для вас. Якщо вам підказують, то ви миттєво бажаєте позбавитися тієї планів, що ви задумали собі покинути все, бо якщо вам підказують, то все ж пішло не так. То ви заспокойтеся, сприймайте критику спокійніше, і ви впораєтеся зі своїми планами. Третій варіант. А ви невдоволені весь час, і ви весь час в пошуку чогось кращого. Ви не можете ні на хвилинку заспокоїтися і постійно порівнюєте чи себе, чи якісь речі, чи справи, події, вчинки. І вам здається, що все не так. А раптом ви щось не так зробили. Ви майже не отримуєте задоволення від того, чого ви досягли. Бо ж могло ж бути краще. Тому я вам так скажу, не шукайте зелену траву де-інде, бо у вашому саду теж квітнуть троянди.
Четверта позиція – це старший аркан диявол. А ви придумали, ну або хтось, хтось вам навіяв, що задоволення в житті – це дуже погано. Ви перекрили собі шлях до насолоджень звичайними речами, чи то шматочок тортика та не можна, чи спати до дванадцятої години дня, то теж не можна. І ви не вибачаєте собі помилок. Тож дозвольте собі і великі, і маленькі радощі життя, і не картайте себе за зайвий шматок ласощів або якесь недільне байдикування. Дозвольте собі трохи розслабитися, і, можливо, тоді всі ваші побажання і будуть реальними. П'ятий варіант, що вам заважає. Старший аркан – помірність. А для вас немає міри майже ні в чому. Якщо ви в депресії, то це море сліз, а якщо ви радієте, то, то тож через край. А вам потрібен баланс. Ви будете і сумувати, і радіти, і сприймати навколишні всі прояви життя без зашкоди для себе. Тому дозвольте, не доводьте все до крайнощів. Баланс і гнучкість, помірність наразі вам дуже допоможе до реалізації ваших планів. Шестий варіант – це старший аркан відлюдник. І тут сказано про те, що ви боїтесь засуджень і не приймаєте себе як особистість. Ви носите маску чудового настрою, а в душі у вас сутінки і одинокість. Намагайтеся бути самі собою і приймайте інших такими, які вони є. Це дасть вам змогу без остраху і сорому показати себе справжнім, і ви не будете настільки одиноким. Це дасть свободу і відкриє вас інші сторони життя. І вам це принесе радість і впевненість в своїх силах і діях, і, можливо, тоді ви досягнете бажаного. Тож намагайтеся впоратися зі своїми проблемами за допомогою підказки Таро, а я вам дякую за увагу і на все добре.